Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові. І сьогодні я розкажу про свій гемоглобін. Ну, загалом цей канал не про здоров'я, він влоговий, про життя у столітній хаті мазанці, про мотивацію на якісь ремонтні роботи, на прибирання, на створення затишку. Так що, якщо ви тут вперше, то можете подивитися один із моїх влогів і запрошую підписатися, якщо вам сподобається така тематика. А сьогодні, як я і обіцяла, я розповім про свій гемоглобін, про анемію свою, про те, як мені вдалося покращити результати. Зробила я собі якусь шпаргалочку, щоб нічого не забутися, буду підглядати. Багато про що хочеться поговорити. І сподіваюся, що вам це буде цікаво, бо я так думаю, що більшість, хто буде дивитися це відео, це якраз люди, яким знайома якраз проблема анемії. Почну з того, що анемія в мене, можна сказати, хронічна. Ще там років, не знаю, з 14-15, з підліткового дозрівання, коли там почали проходити ми якісь медкомісії в школі, здавати аналізи. Ну, зазвичай в мене там 100-104 був гемоглобін, пила залізо і час від часу, коли здавала аналізи, знову виявляла цю анемію і також знову <laughs> приймала залізо. А ще зауважу один факт, який я вважаю важливий щодо анемії моєї, що до 38 років, я харчувалася як усі, і з 38 десь там, тобто вже більше 5 років я взагалі не вживаю м'яса. Тобто я вживаю продукти тваринного походження, такі як яйця, молочні продукти, також я вживаю рибу, але м'яса не вживаю. Ну, це я кажу для того, щоб ви зрозуміли, що моя анемія пов'язана не з тим, що я перестала їсти м'ясо, а вона в мене була, можливо, не з дитинства, але з підліткового віку, це точно. Знаючи цю свою особливість, я намагаюсь хоча б 2 рази на рік, весною і восени, здавати загальний аналіз крові, дивитися, який показник гемоглобіну, якщо він там опускається нижче 100, то приймати препарати залізу. Якщо там десь 110, то, в принципі, я не приймаю препарати заліза. Аналізи я здаю, тому що я знаю, що в мене зазвичай гемоглобін низький, а не тому, що я там починаю втрачати свідомість чи щось таке. Взагалі в мене, я не відчуваю себе погано, навіть от з гемоглобіном останній раз в мене був 92, в мене немає якихось там запаморочень, там в мене не темніє в очах, у мене немає якоїсь такої слабкості і саме цих симптомів, так? Але в мене було порушення сну, у мене була страшенна апатія і почала вже з'являтися тривожність і відсутність сили, і іноді бажання щось робити. І ви знаєте, коли я Ну, так, чисто заради інтересу, це, мабуть, вперше в житті я пройшла тест на депресію. Ну, в інтернеті я його знайшла, це по Беку. Я ще й знайшла у себе середній ступінь депресії. І мене це насправді, ну, дуже насторожило, тому що зазвичай я людина, знаєте, така оптимістична, життєрадісна, і, ну, <laughs> мені стало трошки страшно, що в мене вже починають з'являтися прояви депресії. Ну, коли я здала аналіз, якось багато що стало на свої місця. Гемоглобін у мене був 92, я, мабуть, покажу цей аналіз. І разом з гемоглобіном там, здається, ще по 4 позиціях у мене був якийсь недобір по аналізам. Можливо, там були еритроцити і ще щось, що пов'язане от саме із вмістом заліза у крові. Також мене, ну, вже моя сімейний лікар направила іще в приватну лабораторію, і я здала там іще низку аналізів: феритин, трансферин, на фолієву кислоту, ну, загалом іще щось. <laughs> Коли я здала аналізи ще там, я виявила дефіцити, ну, мабуть, по 3 із 5 позицій з тих, що мені писали, серед них був і феритин. Феритин, ну, я так розумію, що нижня норма це десь 10-20, <clears throat> ну, тобто з різних джерел різні лікарі це вважають по-іншому. А на той момент, коли от в мене гемоглобін упав до 92, то феритин у мене був 4,3, і це дуже мало. Бо взагалі десь, ну, в одних джерелах я чула, що найкраще, коли феритин десь дорівнює масі тіла, тобто у мене він має бути близько 60, а в мене тільки 4,3 був. Після того, як ми виявили ці дефіцити, лікар, звісно, по протоколу, да, <laughs> мав направити мене на додаткові дослідження, і перше з досліджень це було ентероскопія. <laughs> Така страшна процедура, дуже її не люблю. До речі, сказати, один раз до цього в житті я робила ентероскопію, і по той же проблемі в мене також був гемоглобін 92, але там було ще гірший випадок, тому що після того, як я місяць пропила залізо, він у мене став, ні, здається, був 98, а після того, як я місяць пропила залізо, він став 96. Ну, загалом, щось таке, що після прийому заліза він іще більше впав, і тоді ми вже взялись за голови і почали шукати, і робили і ентероскопію, і колоноскопію, але ніяких проблем не знайшли. І це я наголошую про те, що не завжди пити залізо буде ефективно, ну, тобто не завжди це ефективно підіймає гемоглобін. Цей раз також я зробила ентероскопію, і також все було чотенько. Да? В мене, в принципі, проблем з шлунком ніколи не було, ніколи він в мене не болів, і слава Богу, як то кажуть. Тобто я зрозуміла, що проблема не в цьому. І ви знаєте, я вирішила одразу не йти з цим позитивним результатом до лікаря, бо я так <laughs> відчувала, що вона мене одразу направить на колоноскопію, мені цього не хотілося. І я вирішила все-таки вже місяць пропити залізо, а потім здати аналіз і тоді вже до неї прийти. Тому що я відчувала, що проблема саме в тому, що я недостатньо споживаю заліза. Чому? <laughs> Я проаналізувала своє харчування за тривалий час, да? Ну, тобто це за 10, за 20 років, і я зрозуміла, що дійсно я не вживаю достатню кількість того заліза і взагалі елементів, які потрібні людині. І саме тому я сама собі створюю дефіцити. Чому це відбувається, я також себе питала і, знаєте, дійшла до таких, багато дивилася і по психосоматиці, що таке анемія, і дійшла до того, що особисто у мене це знецінення типу себе, що я можу робити, от я помітила, можливо, така проблема не тільки у мене, а в багатьох жінок, що я можу готувати їжу там для чоловіка, для дітей, я для них стараюсь, а коли я залишаюся сама вдома, то для себе мені не хочеться готувати, мені шкода часу. І мені здається, що така от глибинна причина саме в тому, що я не вважаю себе достатньо важливою, щоб витрачати на себе час. Тобто, якщо в мене є вибір, я краще там приберу, щоб було гарно, там пошию штори, та, порухаю меблі, зроблю ремонт. І аж в останню чергу я приділю собі увагу, щоб відпочити, щоб з'їсти щось корисне. Чомусь от все життя я не вважаю себе вартою того, щоб собі приділяти аж стільки уваги. І коли ми не даємо собі всього того, що потрібно організму, це як таке, знаєте, повільне самогубство. Тому що дефіцити ростуть, нам не вистачає, не вистачає, і якщо нічого не змінювати, то це може закінчитись дуже погано. Тому я вже, <laughs> як то кажуть, крепко задумалася над своїм харчуванням, над тим, як я до себе відношуся. І почала, вже тоді, так, коли я поздавала аналізи, коли я виявила цей низький гемоглобін, я почала вже краще харчуватися, якісь салатів більше їсти, їсти більше корисної їжі. Також, звісно, мені виписали препарат заліза, я пила сорбіфер, це сульфат заліза, і настільки я чула, що чи не найкраща форма, яку сприймає організм. Хоча, звісно, він не кожному підходить. Я ж знову-таки наголошую, що у мене проблем з шлунком ніколи не було. І цього разу, от така особливість, на яку варто звернути увагу, я почала пити цей сорбіфер не за півгодини до їжі, як я його завжди пила, і там, так в інструкції сказано, а почала його пити між прийомами їжі. Чому? Тому що залізо, там є багато нюансів, і воно не завжди, тобто воно засвоїться не з усіма мікроелементами. Ну, наприклад, з молочкою воно не засвоюється. І я вирішила, щоб не плутати, не гадати, не вираховувати, з чим воно засвоюється, а з чим ні, то я його буду пити між прийомами їжі. Тобто я поїла, десь через годинку я п'ю залізо, і наступний прийом їжі в мене не раніше, ніж через годину. Ну, там може бути 2 години, ну, загалом як вийде. І ще скажу, що я пила одну таблетку в день, і зазвичай я це робила десь в обід. Ну, тобто перед обідом, десь 12 годин дня я її пила, наприклад, чи в час, і тоді в 2 години, чи коли там їла вже. І перейдемо до результатів. Тому вийшло, що я 40 днів десь приймала сорбіфер, нагадаю, по одній таблетці в день. Так от, із показника 92 у мене гемоглобін піднявся аж до 120. Уявіть, це для мене просто був дуже приємний шок. Я тільки в своїх, знаєте, якихось найкращих мріях могла про це думати. Я так і ще зранку подумала, що якби був 120, це було б прямо супер. І коли я бачу аналіз, у мене 120, <laughs> це дійсно супер. Тому що, ну, звісно, так, я пила залізо, але як я й кажу, що раніше, коли я його пила, ну, мені вдавалось підняти, ну, на 10 одиниць, ну, можливо, на 15. Але на 28 одиниць підняти, ну, це прямо супер. І я думаю, що це якраз через те, що я залізо приймала між прийомами їжі, що воно засвоювалось максимально. І, по-друге, це те, що я значно покращила своє харчування. До речі, більше риби я почала їсти, більше білка вживати, тих же ж яєць, молочного, і також обов'язково один раз на тиждень я купувала собі печінку тріски. Бо із тих продуктів тваринного походження, які я вживаю, то я думаю, що в ній якраз от білка і заліза більше всього. А, і ще я, до речі, хотіла вам сказати про феритин. Справа в тому, що от свої 44 роки я вперше в житті здала аналіз на феритин. Я раніше взагалі, ну, раніше ми тільки загальний аналіз здавали, феритин ніхто не дивився.
І одразу поясню, що таке феритин. Можливо, хто не знає, феритин – це саме запас заліза в організмі. І мені дуже сподобалося, як це, ну так, на пальцях пояснив Комаровський, да, що якщо гемоглобін, ну, от, наприклад, у нас є дровник, там є запас, там лежать дрова. Так от, ті дрова, які ми несемо до груби, до нашої кошику, да, це гемоглобін. Тобто залізо, яке, ну, в цьому моменті ми використовуємо, воно в крові завжди. А феритин – це якраз той запас заліза, який у нас в дровнику. Тобто він у нас таким буфером є, і якщо у нас тут закінчиться, то ми звідти будемо брати. Отак він пояснив. Ну, на мою думку, це зрозуміло. І от, ну, мати запас, як у мене був 4,3, це дуже мало. І от, до речі, <laughs> після того підходжу до феритину, після того, як я здала загальний аналіз і виявила, що 120, мені, звісно, стало самій дуже цікаво, який же в мене феритин. На наступний день я пішла, здала аналіз, і феритин в мене виявився 24. Ну, здається, так, я покажу. І, ну, я думаю, це дуже круто. Принаймні, я дуже задоволена тим, що от за місяць, да, чи за 40 днів на 20 одиниць я підняла і феритин. Купувала я, до речі, сорбіфер, там було 30 і 50 штук. Я взяла той, що 50, і, в принципі, я подумала, що я їх 50 доп'ю, хай вже буде краще в запасі. Ну, мається на увазі, в мене запас заліза буде у феритині, у вигляді феритину. А, і ще, до речі, про харчування, про своє, ну, про недоліки, да, це я не рекомендую. І взагалі прекрасно буде, якщо ви, наприклад, відмовитеся від кави. Але оскільки я її п'ю, то я також скажу про те, як я її п'ю. Після того, як я почала приймати залізо, я не перестала запивати їжу кавою. І взагалі я це взяла вже, знаєте, як у звичку, щоб ніколи не запивати їжу чи кавою, чи чаєм. Тобто, якщо я п'ю каву, ну, звісно, так не робіть, я її п'ю зранку, коли я ще нічого не їм, я п'ю каву і там із цукеркою, наприклад. Так, я знаю, що це шкідливо, мабуть, але я повторюю, що в мене шлунок взагалі, ну, прекрасно себе почуває і йому так нормально. У мене немає ніяких, щось літає, поганих відчуттів після цього.
Потім проходить там якась годинка, я снідаю, і після сніданку також хоча б хвилин 40 чи годинку я також не запиваю все це кавою, тому що я розумію, що все те корисне, що я з'їм на сніданок, якщо я зап'ю це кавою, ну або чаєм, то воно все вимиється і толку від цього не буде. І я думаю, це також дуже вплинуло на те, що так гарно піднявся в мене гемоглобін. Знаєте, що мене завжди дивувало? От я й казала, що в мене завжди була анемія, але завжди я жила там, да, з чоловіком і з дітьми, і що мене дивувало? Ну, з хлопцями, з дітьми. Що у чоловіка гемоглобін завжди там 130, 140, 145, у дітей там, ну, 125, наприклад, 122, 125, 130. Я дивувалась, ну я ж з ними їм все таке саме, як вони, але чому в мене гемоглобін 100, а не 120 чи 130? І ви знаєте, коли я, копнула, як то кажуть, глибше, я зрозуміла, чому. І вам розповім. Я думаю, ви, мабуть, здогадуєтесь, тому що я жінка, тому що в мене щомісяця є кровотечі, і тому що потреба жінок у залізі в 2 рази більше, ніж у чоловіків. Саме тому ми з ними їмо однакову кількість, споживаємо того білка, та, але в них залізо в хорошому стані, а у мене таке. Ну, от саме тому до анемії більш схильні саме жінки. Не займайтесь самолікуванням ні в якому разі, обов'язково звертайтесь до лікаря, тому що якщо у вас проблема в тому, що ви десь втрачаєте залізо, ну, через шлунково-кишковий тракт, або воно у вас там не засвоюється, то просто пити залізо, ну, це нічого не дасть. Потрібно саме дослідити і переконатися в тому, що ви його ніде не втрачаєте. Ну і ще я хочу сказати так, що після того, як в мене вміст заліза в організмі підвищився, звісно, в мене стало набагато більше сили, набагато більше бажання щось робити, я вже не відчуваю себе в депресії. Ну, загалом моє самопочуття і психічне, і фізичне стало набагато краще. І це говорить, да, про ці міфи, що якщо ти не їси м'яса, то все, типу, ти не можеш бути <laughs> повноцінною. Ну, як бачите, я так само не їла м'яса і гемоглобін піднявся. І я впевнена, що якщо більше себе любити, ну, тобто нормально себе харчувати, приділяти цьому увагу, да, не перебиватися бутербродами, якщо там, ну, немає, наприклад, ну, чоловіка немає вдома, а діти там, ну, по бабусям десь роз'їхалися влітку, в мене таке буває, то не харчуватися бутербродами, а повноцінно себе харчувати, і я думаю, тоді не буде так падати гемоглобін. Ще я, знаєте, думаю, що на підсвідомості я, можливо, не довживаю їжі, тому що колись я, ну, хто вперше на каналі, то там є відео, як я схудла на 30 кілограм. Ну, це було вже давно, десь у віці там 16, 17, 18 років. У мене було 92 кілограма. Після того я, ну, після народження першої дитини, там в 20, 21 я схудла. Ну, після того в мене вага стабільна, але, знаєте, десь там в голові воно засіло, що якщо їсти, то я можу набрати, і я себе так тримаю, що краще не доїсти, ніж переїсти. Я думаю, що це також впливає. І ще, знаєте, що мені дала ця ситуація і розбір, і аналіз того, що я споживаю недостатньо, що в мене є дефіцити, це те, що я не знаю, як правильно харчуватись. І, знаєте, я вважаю, що, ну, по-перше, мене це дуже зацікавило, я вже думаю, що, можливо, якусь літературу, не тільки відео дивитися. Дуже мене зацікавила нутриціологія, бо, ну, раніше взагалі про таке, мабуть, не говорили, можливо, там дієтологи якісь були, я не знаю, але раніше вважали, що тобі дієтолог потрібен тільки якщо ти там дуже хворий, ну, мається на увазі травна система, або ти дуже товстий, та, що тобі потрібно худнути. Але, чесно кажучи, я вважаю, що нутриціологія настільки важлива наука, що було б круто, якби її там уже, ну, чи з 5 класу, чи з якого в школі на постійній основі. Це дуже важливо, тому що, мені здається, на 90% наше здоров'я залежить саме від того, чим ми харчуємося і що ми їмо. І якби дітей з маличку навчати тому, що їсти, які корисні продукти, що з чим поєднувати, і також знати, які продукти нам шкодять, і свідомо намагатися їх уникати, то наше молоде покоління було б набагато здоровіше, і вони б, можливо, і нас би до цього привчили. Хоча, я думаю, кожен має, ну, дбати про себе і сам чомусь вчитись і розвиватись в цьому плані. Чи, мабуть, я не знаю, якщо вам не набридло, <laughs> і ще кілька слів про мою вагу, як я й казала, що я за зиму набрала трішки. Ну як, не катастрофічно, десь влітку моя вага близько 60-62 кілограма, на зиму, цією зимою вона була десь від 62, вона піднялась до 64 і навіть там з гаком. Я навіть у лютому місяці вже почала, ну, займатися, ну, робити силові тренування, навантаження, але потім захворіла, то не тренувалась, потім здала аналіз, виявила дефіцит і, чесно кажучи, пожаліла себе, тому що я так вирішила, що ну, гемоглобін 92, ну, звісно, це дефіцит кисню в організмі, організму важко забезпечувати киснем навіть організм живити. І я подумала, що якщо я йому зараз дам іще і силове навантаження додатково, то йому буде іще важче, і що таким чином я можу зробити собі не краще, а ще гірше. Ну, от зараз, коли я <laughs> вже в хорошому стані, то я буду повертатися до тренувань. Ну, принаймні, велопрогулянки я планую робити. І щодо ваги, до речі, покажу. Ходила я, ну, коли їздила в Київ, у мене середній син працює в спортзалі тренером, він проводив мені тренування і робив там таке, не знаю, скринінг, я не знаю, як він називається. Покажу, до речі, результати. Дуже цікаво, там співвідношення м'язово-жирової тканини, там води стільки в організмі. Ну, в принципі, в мене плюс-мінус в нормі. М'язової тканини в мене вистачає, і на той момент, коли ми це робили, я важила 63,5 кг, і в мене було 2,2 кг зайвого жиру, так би мовити. Ну, я з цим абсолютно згодна. От по тому скринінгу моя ідеальна вага – це 61,5 кг. От 100% згодна, тому що, знаєте, коли мене 60, ну, влітку часто в мене буває 60, я себе відчуваю якою-то, знаєте, захудою трішки. В мене просто верхня частина, в мене ручки такі <laughs> стають тоненькі, що мені самій вже неприємно на себе дивитися. Ну, тобто, нижня частина, от стегна і ноги в мене завжди такі непогані, <laughs> скажімо так. А якщо я худну вже більше, чим потрібно, то верхня частина, звісно, груди втрачаються. Ну, я думаю, що жінкам все-таки потрібно зберігати цей баланс, щоб і сідниці були не надто великі, але щоб і, ну, груди трішки <laughs> залишалися. Так от 61,5, я думаю, це ідеальна була б для мене вага. А от коли вже більше 62 кілограм, я вже помічаю, що в мене десь тут вже такі складочки, вже животик починає рости, і мені це також некомфортно. Так що я, от сьогодні зранку я важилась, до речі, то мене вже 62,8 було. Ну, це вже набагато краще, ніж ті 64, що в мене було зимою, але я думаю, що я ще десь там до 1,5 кілограма хочу скинути. Отак от. Так що цікаво, які у вас життєві історії пов'язані з анемією, з гемоглобіном, як ви його піднімали, які у вас результати, що у вас виходить, що не виходить, можливо, якісь також лайфхаки, да, <laughs> поради. Тільки я одразу кажу, що не треба мені радити їсти м'ясо, я його поки що не планую вживати, і настільки ви бачите, що можна піднімати гемоглобін і без м'яса. Також горіхи, до речі, дуже цінні, зелень, ну, в плані підняття гемоглобіну. Ківі також я їла, теж класно. Ну і все, мабуть. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб у вас гемоглобін піднімався, щоб запаси заліза були, щоб був хороший настрій, хороший сон і хороша вага.